І усім привіт знову, з вами, як завжди, я. І сьогодні ми проходимо Call of Duty M W два е, спецоперації на ветерані. Bomb Squad. Е, вчора ми, е, минулий раз ми закінчили на Body Count. А зараз я хочу... Що у мене з чутливістю мишки? О, нормально. А зараз я хочу все ж таки свої можливості показати наяву. Ем, ладно. Ладно. Давай не тампер попробуємо. Давай попробуємо все ж таки трампер. Що ви на мене з різних сторін? Несправедливо атакувати із двох сторін. Затям це собі надовго. О, я криса. До речі, тут ще є таймер. Дуже погано, що він тут ще є. Що ще він тут є. А, можна було одразу так піти? А, не можна було. Коротше, натискаю одразу на дві кнопки. Ой, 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 ой. А! Остання спроба, я закінчую відео. Хоча ні, мені глоки не підходять. О, нормально. Куда втік, геній?
Зараз наваляю вам. Зараз наваляю вам, як годиться. А не як ви мені. Ви слабо. Чесно вам скажу, ви слабо. Якщо в мене зараз хтось зі спини почне стріляти, я не знаю, що я йому зроблю. Перезарядка і йдемо далі. Ау. Чо тут чуваки у тапках? І у футболках? Ух. Все, здається, все. А от далі буде. А от далі буде. А от далі буде найтяжча бомба. Ні, серйозно, вона і не найлегша. Найлегша була оця от, найтяжча на ринку. Я так вважаю. У вас може бути своє бачення на це. Ті, хто грають у ем ве два, зрозуміють. Напевно. Давай, давай. Що вони в мене шмаляються тими хаєхами? О, хедшот. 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 Бляха, та здохніть ви уже. У мене вже червоний екран, може б ви здохли, у мене вже дві хвилини. Ну, в принципі, нормально, я думаю. Ой. Я тут хто? А тут? Нема. А тут? Нема. Ладно, давайте.
Все. Ем, це був body count на ветерані. М. Що ж, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Чекайте на мої наступні відео із у коопі, можливо. Е, ну, Big Brother точно буде у коопі. І чекаємо, зв- е, звісно, на соло спецоперації. І найголовніше, чекаємо на одужання Саші, бо він зараз захворів і не може зі мною грати. Тому я останні два відео знімав із татом. Що ж, е, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Е, всім удачі, всім дякую і усім.